Привіт, друзі! Продовжимо слухати про пригоди кота Мохіто. Джері мисливець. Вранці Юля вирішила пригостити свого друга Мохіто рибкою, яку напередодні привезли тато з братиком Андрійком. Вона обійшла увесь двір, та, на жаль, її дорогого бешкетника ніде не було. Так само зник і її гість, маленький спаніель Джері. Дивно, куди могли подіти звірі? Запитувала себе дівчина. Якраз з прогулянки повертались молода жінка Аліна з доберманом Графом, і Юля вирішила у них запитати про загадкове зникнення. «Привіт, Алінко! Як справи, граф?» Дівчина погладила пса по голові. «Доброго ранку, Юляночка!» Аліна так стала називати дівча, що коли тільки приселилась у цей дім. «Що трапилось? Ти якась зажурена?» «Та ось Мохіто зник, і малий теж кудись подівся. Ну, з котом всяке може трапитись, він то вже дорослий, погуляє і вернеться. А от цуценя куди пропало? Невже знов загубилось? І що я маю казати тим людям, які мали його забрати? Так, дуже дивно. Хоча, знаєш, я вчора теж ледь не загубила свого графа, згадала Аліна. Але потім він сам повернувся. От, може, і з твоїми так трапиться. Юля уважно подивилась на добермана. Той відвернувся від її погляду, ніби вона змогла б розгадати його собачі таємниці. А на іншому кінці міста ранок почався зовсім інакше. Мохіто ліниво відпочивав після нічних екскурсій. Маркіза десь пішла по своїх важливих справах, а Джері від нетерплячки бігав, як навіжений, по всій автомобільній базі. «Малий, та вгамуйся вже нарешті, бо як треба буде йти в дорогу, не матимеш сил», намагався заспокоїти песика кіт. «Та я, я зараз повернусь, ось тільки вполюю нам обід. Ау! Там он хтось такий великий, а я ж крутий мисливець», захекано кинув спанієль. «Аов, стій! І куди побіг?» Мохіто повільно підвівся і поплентався у той бік, куди побігло мале непорозуміння, яке звати Джері. Із величезного трактора лунали жахливі звуки. Щось хлопало, грюкало, пищало і гавкало. Кіт чимдуж кинувся на шум.
Те, що він побачив, не вкладалось у його котячій голові. Як можна було напасти на величезного ворона? Чим думав цей горе-мисливець? Може, почекати, поки малого птах разочок у голову дзьобне? Може, розуму прибавиться? Але ж ні, треба виручати того бідаку. Котяра розігнався і зі всієї сили врізався у клубок з пір'я й шерсті, в якому зовсім не було зрозуміло, хто де. «Ану, стояти на місці!» – грізно скомандував Мохіто. «Кошмар!» З клубка випав великий ворон, в якого дибки стирчало пір'я, і сам він був якийсь пом'ятий. «Тьоу, тьоу, ану здавайся, я тебе зараз з'їм!» – дзявкав цуцик, якого ухопив кіт за поводок зубами. Мохіто підкинув малого в повітрі, той зробив справжнє сальто і приземлився на клумбу з квітами. «Кошмар! Це що за монстр?» Важко дихаючи, птах вмостився на дах трактора. «Мохіто, зрадник! Тю! Це була моя здобич! Навіщо ти його відпустив?» Ніяк не міг вгамуватись Джері. «Слухай, дрібнота, мене уважно і не перебивай». Тон кота став погрозливо серйозним. «Ти ще занадто малий. Цей птах тобі не по зубах. Негайно вибачся і геть з моїх очей». Джері нарешті зрозумів, що він не правий. «Вибачте», – писнув цуцик і пригнувся до землі так, що його стало не видно за квітами. На шум вийшла руда красуня Маркіза, мов тінь висовзна з-під кущів. «Що у вас тут відбувається?» «О!» – кицька гепнулась на асфальт від здивування, коли побачила скуйовдженого ворона. «Пан Маргарин? Рада бачити». «Мої вітання, красуня! Карр! Чув від горобців, що ти хочеш мене бачити. Не чекав я такого гарячого прийому». Птах ображено відвернувся від тварин. «Це що, сам Маргарин?» – голосно зашепотів Мохіто до кицьки. «Ти що, принцеса, якщо можеш викликати на зустріч таких поважних гостей?» «Я просто маркіса», – спокійно відповіла кішечка. Слід пояснити, що у цьому місті і його околицях усьому тваринно-пташиному братству добре відомий ворон Маргарин, тому що це наймудріший і найстаріший птах з усіх.
До нього на прийом за порадою потрапити не дуже просто, а про те, що він сам прилетів на чиєсь прохання, взагалі не чувано. Тому поява легендарного ворона на автобазі ошелешила кота Мохіто. Маркізочка, що нам тепер робити? Ти уявляєш, той малий мяу-бешкетник напав на пана Маргарина. Кіт швиденько спробував переказати кішці усе, що там трапилось. Як ти таке міг допустити, нянь невдаха? Накинулась Маркіза. Ну, добре, спробую з ним домовитись. Маргаринчику, чи не була б така твоя ласка допомогти моїм друзям знайти місце, яке називається дачі? Лагідно попросила ворона кішка. Невже, кар, ти думаєш, моя люба, що я стану допомагати цим розбійникам? Знов надувся, надувся птах. Будь ласочка, пробач їм. Той малий просто дуже хоче бути мисливцем, невже ти не розумієш? Хм. Ну то як вони такі вправні мисливці, карр, нехай наловлять мені мишей, а тоді я подумаю, допомагати їм чи ні. Виставив свої умови ворон. Поки вони будуть виконувати моє завдання, я у тебе погостюю, карр. Розташовуйся зручніше, гостинно запропонувала господиня автобази. Поки Маргарин обирав собі місце для відпочинку, коти розробляли план дій. Ну що ж, миші так миші. Треба почекати, поки стемніє, запропонував Мохіто. А тоді на полювання. Ех, розімнусь сьогодні трохи. Я тобі допоможу, якщо не проти. М-м, залюбки, Маркізо. Весь день Джері переховувався від старших по закутках автомобільної бази. Дуже він не хотів потрапляти на очі товаришам. Йому було дуже соромно за те, що через його безглузду витівку вони змушені затриматись тут ще на день. Та й хто знає, може той вередливий птах не схоче їм взагалі допомагати. Надвечір Мохіто і Маркіза вирішили виконувати завдання ворона. Дорогою до величезного гаража, де, за словами кицьки, було багато мишей, кіт запитав.
Скажи, а чому Маргарин так до тебе ставиться? Це давня історія, та й не моя таємниця. Знаєш, мяу, цей птах живе дуже давно і багато чого знає. Хочеш прожити так само довго? Не пхай носа не у свої справи. Гаражне приміщення зустріло котів прохолодною напівтемрявою. Мохіто й Маркіза розійшлись у різні боки в пошуках здобичі. Тим часом Джері потрохи виліз зі своєї схованки і почалапав до місця, куди люди приносили свої улюблениці їжу і воду. Малий дуже хотів їсти і пити. З маленького пузика, на якому виднівся маленький пупик, то й діло щось бурчало. Він підійшов ближче та й завмер. Величезний ворон дзьобав ковбаску з миски маркізи. А, це ти, горе мисливець. Тобі пощастило, кар, що я вже старий і не такий дужий, як колись. Бо тоді б ти нікуди не дівся від мого дзьоба, зловісно промовив Маргарин і голосно клацнув над вухом спанієля. Той затремтів від страху. Вибачте мене, тю, пане ворон, пропищав Джері. Я більше так не буду. Просто я хочу бути таким же, як Мохіто. Вже сміливіше продовжив песик. Як хто? А, цей лобуряка. І чим же кар він такий особливий? Поцікавився старий. Ви що? Тю, тю, він такий крутий, знаєте? Мохіто одного разу прогнав цілу зграю тю, величезних скажених псів, захоплено перебільшував цуцик. Ну-ну, подивимось, що принесе твій герой, прокаркав відлітаючий птах. Джері подивився йому вслід, почекавши трохи, і накинувся на те, що залишилось після нього в мисці. Ніч промайнула швидко. Під ранок з першими променями сонця повернулись вусаті мисливці. Вони вполювали достатньо гризунів для старого. Кіт Мохіто хотів показати, який він вправний, і тому старався зі всіх сил. Ну, що скажеш, Маркізо, як тобі наш улов? Запитав кіт. Прекрасно, мяу. Я думаю, що Маргарин залишиться задоволеним, промуркотіла кицька, розтягуючись на прохолодній землі. І ще додала. А ти молодець, Мохіто, гарно полюєш.
Виснажені коти поснули прямо біля купи з гризунами. Коли сонце було вже високо, їх розбудив різкий голос. Карр! Ану, вставайте, мисливці. Показуйте, карр, що ви там вполювали. Поважно проходжуючись, ворон роздивлявся здобич. Молодці, гарно попрацювали. Ну, то як, Маргарине, допоможеш нам? Схопився Мохіто. Добре, підскажу вам, що робити далі, погодився птах. Але це ще не все, кар. Маркізо, я тут поживу в тебе, бо біля мого сховища люди почали будувати величезний будинок, а в моєму поважному віці це дуже шкодить моєму здоров'ю. Живи скільки хочеш. Та, може, ти розкажеш нам, де те загадкове місце, дача? Підганяла ворона кицька. Ну, то слухайте, коли я був молодшим і ще міг літати на дальній відстані, був я у справах за містом, кар. Так от, недалеко від них люди побудували собі невеличкі будиночки, де вони живуть, вирощують різні рослини. До речі, вишні там ростуть пречудово смачні. Кар, ця місцина й називається дачі. А як туди дістатись? Приймався Мохіто. Це дуже просто. Треба дійти до мосту, через річку, потім далі за течією, і рано чи пізно ви там опинитесь, карр. Дорога це не близька, і я не можу вас туди провести, але мої помічники це зроблять за мене. Слухайтесь їх, і вони вам вкажуть путь. Після обіду, коли на базу прилетів помічник старого птаха, молодий ворон Мирон, Мохіто і Джері вирушили у подорож. Подорож триває. Автостанція залишилась давно позаду. Друзі пройшли усе місто і нарешті побачили величезний міст через річку. До них спустився їхній провідник, який усю дорогу то зникав, то знову з'являвся. Тваринки ж не могли бігти так швидко, як летів ворон Мирон. Джері уже ледь плентався. Для нього це неймовірно складна подорож, але бажання потрапити до своєї Наталочки було набагато сильнішим за втому.
Ну ось і міст. Я виконав свою роботу. Тепер кар, прощайте і щасливої дороги, прокаркав ворон і полетів собі геть. Дякуємо тобі, переказуй вітання Маргарину і Маркізі, прокричав йому вслід Мохіто. Кіт і собака перетнули річку до мост... по мосту, звернули з дороги в траву та направились, як їм наказував старий ворон, за течією. Малий з останніх сил намагався переставляти лапи. Мохітику, тяу, я більше не можу, жалісливо проскиглив песик. Давай трохи перепочинемо. Я теж стомився і зголоднів, але чим тут можна поживитись? Роззирнувся кіт навколо. Ти відпочивай, малий, а я піду подивлюсь, що тут і як. Добре, тю. Поки Джері мостився під кущем відпочивати, Мохіто пішов у розвідку. Він прогулявся вздовж берега, наблизився до води і вирішив, що, певно, треба йому зловити рибки, бо від голоду уже живіт прилип до спини. Кіт, звичайно, як і все його плем'я, дуже не любив мокре середовище. Але робити нічого, треба якось викручуватись. Майбутній рибалка подобав собі досить великий камінь, так, щоб на нього можна було влаштувати засідку на водоплавних. Зайняв своє місце і почав чекати, поки ближче до поверхні води підпливе його вечеря. Бо й дійсно, на дворі вже був вечір, все-таки товариші йшли довгенько. Пройшло трохи часу, а успіхів у рибальстві кіт не мав ніяких. Ква, ква. Шаленим реготом хтось зайшовся у осоці. Ой, не можу більше дивитись на це ква. Мяу, якого зеленого ти смієшся з мене? Розізлився кіт. Виходь сюди, а та й, може, сам станеш моїм наїдком. Ага, зараз, розігнався. Ква. Продовжував лунати із заростей осоки. А, розкажу своїм, не повірять, що кіт вирішив лапою наловити рибки, ква. Продовжував насміхатись невидимий дотепник. Мохіто так розлютився, що із розгону стрибнув у те місце, звідки було чути звуки. Він майже безшумно приземлився перед жабеням, що від несподіванки впало на спину. Ква! Розгублено кумкувало земноводне. Так, так, так. Кому це так весело? Люто зиркаючи очима, наступав розлючений котяра. Це, напевно, моя вечеря, так радіє зустрічі. Не кваптесь, пане, Пане кіт, мене з'їдати не треба, я ще вам у пригоді стану, жалісливо просилось жабеня. І чим ти мені можеш бути корисним? Може, мяу краще одразу ковтнути тебе? Продовжив погрожувати Мохіто. Чи можеш ти мені наловити риби? Ква, вибачте, я не вмію нікого ловити, та й не можу. Справа в тому, що біля цього берега ква живуть мої сусіди. Ми як одна родина. Ха-ха-ха, та я вас усіх і з'їм, бо мені дуже хочеться їсти. І не тільки мені, бо нас тут багато, зловісно сичав кіт жабенятку. Він зовсім не збирався з ним таке робити, але сердився через насмішки і тому вирішив трохи його полякати. Капець! Зелений втратив свідомість, ну, чи вдав, що втратив, невідомо. Мохіто не очікував такого повороту подій і розгубився. Малий, ти чого? Отямся! Кіт штовхнув лапою жабеня, бо зараз точно з'їм. Караул! Репетував земноводний. Рятуйте, ква, з'їдають. Та заспокойся, кому ти треба такий дрібний? Ти, певне, зовсім не смачний, не стану я тебе їсти. Точно, точно, недовірливо перепитав зелененький. Точніше не буває. Я кіт Мохіто, і такому благородному коту, як і я, не личить їсти усяких там пуголок. А, ну тоді добре. Ах, сумнівом прокумкав жабеня. Мене звати Грицик. Ква, я тут живу. А ти як опинив, опинився на нашому березі? Тут така історія, почав розповідати кіт. Я допомагаю одному юному собаці віднайти дорогу до своєї сім'ї. О, то ти справді дуже благородна тварина. Сім'я – це дуже важливо. В мене є мама, ква, тато, ква, і ціла купа братиків, ква-ква-ква, та сестричок. А ще я маю безліч товаришів. Тобі неймовірно пощастило, сказав Мохіто, продовживши свою розповідь. Так от, ми маємо йти вздовж річки до загадкового місця дача, де зараз живе подружка мого підопічного Наталочка.
А де це? Ой, як цікаво. А де твій товариш Ква? А ти що, справді хотів риби тут наловити, Ква? Засипав питаннями Грицик нового знайомого. Ти мені декого нагадуєш. Ви б могли позмагатись у нетерплячості. У траві зі сторони берега почувся шурхіт. Кіт вирішив, що це Джері його шукає, і радісно заявив жабеняті. Зараз я тебе з ним познайомлю. Та замість песика з густої порослі висунулась морда якогось невідомого створіння. Квапець, сказало жабеня і знов втратило свідомість.